Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить.
Сижу в окопі, щиро помолюся, щоб швидше до родини я живим вернувся. Листа я напишу тобі, рідненька, бо дуже вже щемить серденько. Болить душа, біль груди розриває, знов обстріл. Смерть мене вже не лякає. Летить снаряд, о Боже, товаришів немає. Накрила їх земля собою і стала янголами братики герої. Сижу в окопі, страху вже немає, та зла ненависть душу розриває. За всіх полеглих наших побратимів, за те, що ворог нищить Україну. О Боже, скільки можна мирний люд вбивати, безжально нищити, землею всіх рівняти. Але нічого, прийде час розплати, а зараз треба силу у кулак зібрати і знищить ворогів проклятих. Ну що ж, рідненька, час уже прощатись. Так сильно хочеться тебе і діток обійняти. Сиджу в окопі, щиро помолюся, щоб швидше до родини я живим вернувся.